Власне, у своїй стрічці на Фейсбуці я ім'я Януковича останній раз років десять тому зустрічав так часто, як його бачив сьогодні. Багато е, ЗМІ вийшли із заголовками «Антимайдан переміг». Отож, що сьогодні трапилось у Верховній Раді і головне, чому це трапилось?
А до цього все йшло. Зеленський системно руйнував ті всі цінності, за які вийшов Майдан. Зеленський відверто зневажав Майдан, насміхався над майданівцями, дехто вирішав йому за ці роки це все вибачити. Януковичівських ригів він активно влаштовував на хлібні місця, зокрема в офісі президента, де вони дружно й сидять. Разом з ними вони контролюють правоохоронні органи. А сьогодні просто сталася оця от вишенька на торті, на торті, як колись в часи Януковича Азаров підписав відмову від євроінтеграції. А в даному випадку тут ми маємо те саме. Тут не питання в сап чи в набу, як, скажімо так, як в сутностях самих по собі. Просто сап і набу – незалежні антикорупційні органи, це передумова нашої євроінтеграції. Це було передумовою, чому ми зробили і створили їх, Порошенко їх зробив і створив, зрештою, офіційно. Тоді ми отримали безвіз. Потім ми отримали асоціацію, потім ми отримали інші преференції на нашому шляху до європейської інтеграції. Сьогодні, по суті, знищуючи їхню самостійність, Зеленський ставить хрест на євроінтеграції. Якщо у нас не буде напрямку євроінтеграції, не буде фінансування від наших європейських партнерів, а Америка зараз живе своїм життям, це означає, що ми один на один залишаємося з Московською Федерацією. Московська Федерація зараз має потугу, щоб рухатися далі. Таке враження, що їй просто кажуть, заходь, двері відкриті. А це означає, що Зеленський зараз сюди кличе Московську Федерацію. Якщо вони прийдуть сюди, що буде? Вони нас будуть зачищати. Вони вже давно обіцяли, що вони знищать усіх, хто сміли боротися за Україну. Так що всі, хто... М- сміли допомагати ці останні одинадцять років військовим, забезпечити фронт, боротися за незалежну державу, рухатися і працювати задля євро-євроатлантичної інтеграції. Сьогодні можемо дуже казати дякуємо, дуже дякуємо Володимиру Олександровичу Зеленському, що в гірших традиціях Януковича він просто підставив весь український народ. Але так само, напевне, треба брати і на себе відповідальність. Ті, хто голосували за це все в свій час, ті, хто мовчали останніх шість років, тому що, а давайте не будемо захищати Порошенка, давайте не будемо казати, що опозиція щось робить добре, а давайте не будемо говорити про п'ятий прямий еспресо, які виключили з цифрового ефіру, а давайте промовчимо про переслідування, а давайте промовчимо про позасудові обшуки, а давайте почекаємо, бо в нас типу якась там єдність під час війни. А в результаті ми дійшли до такої символічної диктатури. І зараз ви абсолютно слушно сказали, цей день входить в історію. Чи Україна це все проковтне і в результаті поставить під питання саме існування української держави, чи ми почнемо нарешті ставити Зеленського на місце?